Овни. Березень для вас – це місяць, коли хочеться ніби одночасно йти вперед, але щось всередині каже «стоп, спочатку закрий хвости, заспокой голову і розбери, що відбувається насправді». І це дуже правильне відчуття. Березень для вас не про різкий старт, а про тишу перед ривком, про внутрішню підготовку, очищення, завершення і про те, щоб ви не витрачали сили на зайве. Вітаю! Мене звати Марина, ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо! Одразу нагадаю, що третього березня у нас місячне затемнення. Як воно може відчуватися саме для вас, подивіться, будь ласка, в моєму попередньому відео. А тут поговоримо про те, як березень далі буде розкачувати ці процеси і чому у вас може бути відчуття, ніби життя перепрошиває вас зсередини. Загальний настрій місяця – це зовні тиша, а всередині великий рух. Березень може починатися так, ніби ви робите багато, але результат ще, ну, зовсім не видно. Вам хочеться більше закритості, більше тиші, може тягнути на усамітнення, на перезавантаження, на те, щоб менше говорити і більше думати, так знаєте, зануритися всередину себе. Це взагалі не типово для вас, але саме тому це так важливо. Бо коли е, овни стихають, е, ви, ви не слабшаєте, ви навпаки накопичуєте силу, е, ви, можна сказати, дозріваєте до нового рівня. У березні буде відчуття, що ви ніби в тумані, ніби не розумієте до кінця, що відбувається, ніби не бачите картинку в цілому. Це нормально, бо до двадцять першого березня у нас буде Меркурій ретроградним, тому варто не приймати остаточних рішень, особливо на емоціях, і не форсувати події. Все важливе, скажімо так, дозріває. Зараз зовсім не час поспішати. Ви звикли діяти швидко, але в березні швидкість може давати помилки, особливо в роботі, в якихось домовленостях, документах, фінансах.
Як, <laughs> і якщо робити все на нервах, <laughs> з роздратуванням або швидше-швидше, то потім доведеться переробляти. А якщо ви робите повільніше, ніж зазвичай, але уважно, то ви навпаки виграєте. В роботі може бути багато, так скажемо, прихованого, багато якихось підводних каменів. Частина процесів буде відбуватися ніби за кулісами. Ну, наприклад, хтось щось вирішує без вас, або вам здається, що ніби домовленості є, але потім вони якось, знаєте, так поплили. Або ви відчуєте, що вас ніби тестують на витримку, на реакцію чи на професіоналізм. І тут головне – не вступати в конфлікти з начальством, роботодавцями, офіційними структурами. І не тому, що ви праві чи не праві, а тому, що зараз конфлікт не дасть вам таку, скажімо, гучну перемогу. Він дасть вам виснаження і, навпаки, відкат назад. Краще фіксувати всі домовленості письмово, не сперечатися на емоціях, не доводити свою правоту, а спокійно, основуючись на фактах, показувати. І якщо відчуваєте напругу, то краще зробіть паузу. Березень – це місяць, коли все таємне може вилазити на поверхню. Махінації, подвійні ігри, чиясь нечесність, скандали, якісь дивні історії. Але важливий нюанс – правда відкриває, відкриватиметься частково, тому не робіть висновків лише по одному якомусь факту. Спочатку зберіть от всю картинку. У березні вам важливо звернути увагу на людей, після яких ви відчуваєте виснаження. Це можуть бути ті, хто провокує вас на конфлікти, або ті, хто тисне на вас, чи ті, хто, так скажемо, грає вашими емоціями, ті, хто заздрить і підкидає вам якісь сумніви. Ви можете навіть не одразу зрозуміти, що хтось вам шкодить, але ви відчуєте це тілом. Напруга, злість, безсоння, апатія, знаєте, відчуття таке, я не в ресурсі. І тут ваша задача виставити свої межі. У березні не треба бути хорошим для всіх. Головний фокус уваги має бути на собі. Стосовно грошей, то тут варто зменшити витрати, бо в цей період можливі імпульсивні покупки, знаєте, по типу, щоб полегшало, Витрати через неуважність, фінансові помилки або просто витрати, які потім будуть вас дратувати. Знаєте, таке, ну і на що я оце все купив? Тому не витрачайте на емоціях. Не давайте в борг, якщо не впевнені, що людина вам поверне. І не беріть кредити, розстрочки, бо, бо вам так зараз дуже треба. Ні, краще перечекайте. Перевіряйте всі платежі, договори, підписки, особливо все, що онлайн. Дуже добре в цьому місяці навпаки віддати борги і фінансові, і якісь, не знаю, моральні. Закрити те, що тягне, бо це період очищення, коли ви віддаєте, з вас прям знімається тиск. Також березень може підштовхувати до теми допомоги. Комусь допомогти, когось підтримати, бути людяним, зробити якусь благодійність, можливо, благодійний внесок, проявити милосердя. І це реально може бути дуже для вас продуктивно, навіть якщо це одноразова така якась добра справа, вона обов'язково якось вам повернеться. Але є інша сторона цієї енергії. Якщо ви накопичили старі конфлікти, образи чи якісь там незакриті грішки, можливо, комусь щось сказали дуже різко, чи прийняли якесь різке рішення, чи були до когось несправедливі, то березень може показати, що ось ти там це зробив, а ось тепер отут тебе наслідки. Але це щоб не для того, щоб вас покарати, а щоб ви змінили модель свого життя. Бо зараз ви в точці, де стара модель більше не буде працювати. Стосовно здоров'я, в цьому місяці варто поберегти нервову систему, тіло, бо стрес може проявлятися фізично. Найчутливіші теми – це сон, безсоння чи поверхневий сон, можливо, ранні пробудження, психіка, тривожність, дратівливість, знаєте, відчуття, що я вже все, я на межі. Також імунітет під прицілом, організм швидше буде втомлюватися і, відповідно, буде легше підхопити якийсь вірус. Важливо відмовитися від алкоголю і якихось токсичних препаратів. Зараз краще менше вживати цього всього, менше важкої їжі, менше якихось самолікувань. Звернути увагу на ноги, можливі набрямки, набряки нижніх кінцівок. Ну, в принципі, будете чутливі до перевтоми. І дуже важливо, уникайте ризиків. Це не час для екстриму. Будьте уважні з вогнем, газом, свічками, гострими предметами, з швидкою їздою. Ну і, в принципі, з сумнівними людьми чи місцями. Взагалі, з будь-якими ризиковими ситуаціями. Ближче до двадцятого березня ви можете відчути, що вас ніби вмикає, з'явиться більше енергії, більше бажання діяти, більше впевненості, наче, знаєте, так туман розсіюється. Але я все одно прошу до двадцять першого березня, поки Меркурій не розвернеться, не робіть різких стартів. Якщо це щось важливе, краще доплануйте, доробіть, підготуйтеся, зберіть інформацію, перевірте документи. І от після розвороту буде легше запустити щось та, в принципі, рухатися вперед. Березень для вас – це місяць стратегії. Це місяць, коли ви закриваєте свої якісь хвости, ну, в принципі, чистите своє поле і бачите правду. І завдяки цьому ви підготуєтесь до нового старту. Менше конфліктів, більше мудрості, менше витрат, більше контролю за фінансами, менше шуму, більше довіряйте своїй інтуїції, менше ризику, більше режиму самозбереження. Якщо ви пройдете березень так, то в кінці місяця буде прям дуже круте відчуття, що ви готові до нового етапу. Вдалого вам місяця!